На Прикарпатті американські та українські медики протягом тижня проведуть кілька десятків операцій пораненим військовим та цивільним, які постраждали внаслідок російської агресії і мають ушкодження голови та шиї. Пацієнти вже пройшли попередню підготовку. Детальніше про міжнародний проєкт у матеріалі наших прикарпатських колег.
Денис Миронов на війні отримав кульові поранення обличчя та лівого плеча. Тривалий час лікувався в Україні та Іспанії. Розповідає, медики відновили праву щоку та діяльність орбіти ока. За цей час Денис вже пережив дві пластичні операції. Однак це не кінець лікування. Сподівається, американські медики допоможуть.
Дуже розраховую, що дороблять, так як має бути, щоб повернутися до повноцінного життя. Бо трохи є дискомфорту в плані дихальних функцій носа.
вісімдесят відсотків пацієнтів, які готуються до операції, військові, решта – цивільні, які також постраждали від снарядів ворога. Ось так виглядала пані Тетяна після мінометного обстрілу. Жінка отримала травми ротової порожнини. Сподівається, медикам вдасться допомогти відновити зовнішність обличчя та функції язика.
До десяти мін було в двір випущено, і одна із них, оце п'ять метрів від мене, взірвалася. Надіюсь, що ще лікарі приїдуть і допоможуть мені. Ще хочеться, щоб зуби допомогли зробити, бо у мене немає ні, ні дьосін, немає ніде нічого. Хочеться, щоб хоч їсти було як.
Face the Future – міжнародний безстроковий проєкт. Торік в рамках першого етапу американці спільно з українськими медиками успішно прооперували декілька десятків військових. Плани в медиків амбітні і цього разу, хоч заплановані операції і непрості, однак завдяки технічному устаткуванню та досвіду лікарів їх планують успішно здійснити.
Ці військові травми, вони нам були незнайомі, ми до них були не готові, ну весь світ до них не готовий. Тому що такого роду травми, це навіть в Другій світовій війни таких травм не було, тому що не було такого озброєння. І навіть американці приїжджають і зауважують, що вони, які бачили травми Ірака, Ірана, Афганістана, вони не зна-, не бачили таких травм. Але в нас нема часу, нам треба дуже швидко вчитися, це на вчора треба. Досвід надзвичайно корисний. Любий, для лікаря любий досвід буде корисний. Разом з обласною лікарнею ми організовуємо трансляцію всіх операцій. У нас два дні з операційної буде лайвстрім Жива трансляція, де безкоштовно всі лікарі з України, навіть з передової лікарі, дивляться ці операції і вчаться. Тобто ми робимо то, щоб ці знання не лишилися тільки в нашій лікарні, там, ну, умовно, серед двадцяти-десяти людей, щоб їх бачили всі лікарі, і до нас приїжджають зараз з України з усі лікарі різних спеціальностей. Тобто це там сім, вісім, десять спеціальностей приїжджають, щоб послухати, подивитись, поспілкуватися з колегами.
Фінансують проєкт, а відтак і закуповують медичне обладнання за підтримки американських донорів. Із Прикарпаття для телеканалу «Еспресо».